Привіт! Я Аліса, і це моє нове <laughs> відео про мої блокноти. Блокноти, блок. Вибачте. Вибачте. Коротше, мені подруга вчора купила блокнот новий. Ось це він. Коштує він 88 гривень. Давайте зараз розглянемо його. Ось тут йдуть ось такі наліпки. І з другої сторони, ну, як перелистуєш, що вони такі самі, тільки в других оттінках. Потім ось такий рожевий фон. І ось тут є такий карманчик. Туди можна щось покласти. Він двосторонній. Я дуже рада. Дякую. Дякую моїй подругі. Сьогодні буде багато АСМР, ми будемо дуже багато малювати. Так що <clears throat> давайте розпочинати. Робила ось такий веселий, ой, весняний фон мені на стіл. То есть я тут буду хоп, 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 хоп. Я тут же там трошки попланувала. Прикол в тому, що дивіться, він тут в точечку. Ну, з цієї сторони в точечку. А те, що я розпочинаю, вона в клітинку. І ще й плюс з наліпками. Я в шокі. Давайте зараз розпочинаємо. Одною рукою все не дуже удобно робити. Пенал. Маркери. Зараз показую. Ось таку ручку вона мені теж ще купила. Вона чорна. Сьогодні вона нам понадобиться. Давайте розпочинати. Беремо нашу ручку, відкриваємо блокнотик.
Ладно, я на самом деле не знаю, на якій я сторінці. Ну, у мене ось перша сторінка, да? Я не знаю, як її там, типа, обдумати, типа, сторінка знакомства. Типа, мене звати Аліса, я живу там в Полтаві, мені 7 років. Вибачте, мені 8 років. <laughs> Мені 8 років, що полюбляю, типа, про мене. Давайте зараз я пошукаю ідеї в Пінтересті і, можливо, вам якусь покажу. Можливо, якась мені сподобається. Я принесла планшет, заходжу в Pinterest. Нічого не знаходжу, зараз буду шукати. Ідея для блокнота в весняному стилі. Тут багато, типа, як разделитель, но мені <laughs> на разделитель надо щось пошукаю таке, щоб мені підійшло. Кстати, в мене ось таке буде. Запомнити ось це. Ось це. Я зробила такий розворот. Я делала ось такий розворот. Він в мене був на другому блокноті. В общем, я не понимаю. О, містер Біст. Ну, я не знаю. Зараз буду <laughs> щось сама, мабуть, придумувати. Закриваємо наш блокнот. Угу, да, согласна. Шо? Все. Ставте лайк, підписуйтесь, відео кончается. Нет. Я забыла достать наклеечки. Ось такі в мене є. Ось такі нерозпаковані фруктики. Ось такі якісь недороблені, не виклеєні. І моя папка з скрапбукінгом. Ну і двохсторонній скотч теж нам понадобится. Коротше, я придумала, як воно все у нас буде. Зараз покажу, що я придумала. Начало положено. Ось так от тут я написала про мене. І тут будуть такі таблички, що я люблю, як мене звати, колір глаз, коротше, моя любима їда, ну і так далі. Ви мене поняли.
Дивіться, що я зробила. Це мені так подобається. Тут написано про мене. Я Аліса, мені 8 років. Я люблю. Ну, ви можете прочитати. День народження 25 квітня, колір глаз — це якщо не зелений, а синій. Люблю оформлювати блокноти. Музику я ще не написала. Ось це я, мабуть, потім заповню. Хожу на тотус, типу мої гуртки. Хожу на танці тотус називається. Повітряні крила, повітряна гімнастика. Це одне й те саме і англійська. Переходимо до наступного. Дивіться. Ось тут у нас буде разделитель. Я казала, надо заповнити <laughs> одну картинку. Зараз я його буду обводити. Цей розворот у мене буде теж в зеленому стилі. Взагалі весна мій любимий місяць. Розквітають квіти, все вони так пахнуть. Мені це дуже подобається. Пишіть в коментарях, яка ваша найулюбленіша пора року. Впала камера. Я краще зробила ось так от. Зараз все быстренько за кадром зроблю, обмалюю все. <laughs> І покажу вам результат. Я тільки зробила, намалювала <laughs> календарик, купила, вже й рука затекла. Осталось мені ці растіння і ось ці растіння. Далі буде нові трекери, новий розворот. Фух. Ну, осталось ще раз красить. Мене так вже болить рука. Не ця, не оця, а оця. <laughs> Я правий, я правша. І знімаю праве, <laughs> і пишу праве, все роблю праве. Осталося це все розмалювати. Фух, я заморилась. Зараз віддихну і до вас вернусь. А поки що пошукаю ідеї в Пінтересті. Так, зараз показую, що в мене вийшло. Дивіться, яка красота. Тут календарик, місяць. О, мій Боже, мені це так все подобається. Переходимо до наступної сторіночки.
Це в нас буде трекер. А який трекер? Трекер сна. Я розчертила ось такий прямоугольник. Тут написала числа, до скільких я <laughs> найбільше можу спати, це до 12. Ні, шутка, я можу спати до 11 тільки. В 6 я ніколи не вставала, 7 вставала. <laughs> Ну, коротше, ось так. Зараз все розкрашу. Пов'язочка. Розкрашу і вам показую. Ось так виходить sleep, це сон. <laughs> Розмалювала ось так от. Пов'язка на глаза. Я зараз проведу лінійки, ну, лінії такі, і далі вам покажу, як їх заповняти. Дивіться, я вже обвела, розмалювала ось це, додала наклеїчки ось такі, ну, їх дуже мало. Отаких именно розових. Дивилась на це, але тут нічого не підходить. Тут от, давайте ось цей цвіточок візьмемо. На сторінки знакомства. А де ця сторінка? А я наклею цвіточок, я вже один наклеїла. Давайте ось так от другий. Все, переходимо до другого розвороту. Можна сказати, це не розворот, а зробила так, щоб сторінка не пустувала. Ось тут у мене цей план. А ось тут от просто <laughs> зробила ось так, зараз буду обводити. Цитата така. Зима, весна, типу, завантаження. Ну, зараз вам все покажу, тільки як розмалюю. Ось так виходить. Почни щось нове, бо весна найкращий час. Зима вимкнено, весна включено. Тут весна завантажена 99% завантаження. Зараз візьму наліпки і щось обклею, бо сторінка сама пустує. Ось дивіться, я обклеїла наклеїчками. Прям дуже гарно, дивіться, ось це смотриться. Так, переходимо на наступну сторінку. Це в нас трекер води. <laughs> Water. Тут така лієчка поливає цвіточок. Зараз я розфарбую, ви все побачите.
Я в шоке. Прийдеться переделывать. Що поробиш? Я в шоке. Ось моя рука. Я в шоке. Блін, ну всю сторінку испортила ось ця ручка. Прийдеться писати другой. Хоча зараз це наклейкою заклею, все буде хорошо. Пошло дело. Тільки я не знаю, що з цим робити. Ну ладно, я так і оставлю. Так старалась, і ось так фігово получилось. Типа тут мені надо капельки намалювати. Телефон уже падає. Фух, тут в мене 120 капелек аж. То що 15 на 8, 120. Да. Давайте украсимо ось тут <laughs> чимось. Ось так виходить. І остання сторіночка — це трекер настрою. У мене буде він в виді клубничок. Mood Trackers. Ось так от в мене будуть клубнички. Розмальовуємо. Фух, це точно. 30 клубничок. Ви собі уявляєте? 30 клубничок. Фу, ні, це не для мене. Я намалювала 30 клубничок. Можете повірити собі. Показую все спочатку. Но есть одно но. Мені треба заповнити усю сторінку. Як? Я не знаю.
Не знаю, що мені сюди. Пишіть в коментарях, що можна було б сюди додати. А зараз я хочу на календарики. Ось він. Обвести 25 квітня, тому що це мій день народження. Красним буду обводити, красним олівцем. Оказується, це не красний, а оранжевий. Ну ладно. Дякую за просмотр, що були зі мною. Всім пока-пока.